У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області внаслідок вибуху, який прогримів 11 листопада в штабі окупантів, було ліквідовано щонайменше трьох офіцерів Росгвардії. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. За даними ГУР, вибух стався під час засідання загарбників. Також у розвідці зазначають, що за годину до зборів росіяни перекрили автомобільний рух на прилеглому відрізку дороги. Від підприємства «Мелітопольський автогідроагрегат» до колишнього заводу Мелітопольського холодильного машинобудування «Рефма». Ці два об'єкти промисловості російські загарбники перетворили на військову базу. Загалом за минулий тиждень із 6 по 12 листопада втрати Росії в Україні дуже серйозно зросли. Як повідомляє Мілітарі Медіа Центр у Телеграм, за 7 днів втрати Російської Федерації склали 5690 окупантів. Це умовно дорівнює 11 батальйонам. І знищили 61 танк, що відповідає двом танковим батальйонам. А за час повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року втрати російських загарбників склали близько 313 тисяч осіб і понад 5 тисяч танків.